У нас є імерсивний тип, що контролює усю ситуацію на майданчику.
Ти абсолютно не гідний моєї уваги.
І не менш важливий адаптивний тип, що
Навіщо ви таке кажете?
По статусу вона вища за нас.
підлаштовується під інших. До речі, Акане дійсно майстерніша за інших.
Ніколи не знаєш, що станеться. Друже Хімекаво. Ти весь час скиглиш, ну що, здаєшся?
Тобі вже кінець!
Я не програю цим двом, незважаючи ні на що.
Просто скажи, що мені робити.
Гадаю, така вже моя доля — грати злодіїв та психопатів.
Вони такі чудові. Це шоу буде прекрасне.
Я змушу його показати справжнього себе.
Я не програю!
Я не програю.